Під дощем, болотами і повним бездоріжжям українського Полісся змагуни-автомобілісти здолали понад 1000 кілометрів. Трофі «Україна 2011» фінішувало. З півтори сотні команд на позашляховиках, спеціальних мотоциклах, квадроциклах фінішу дійшла більша частина. Ще від старту екологи побоїлися, що маршрут трофі зачепить територію заповідників, ба обійшлося. Уздовж північного кордону України з Києва до Шацька безпуттям разом зі спортовцями проїхала Євгенія Мотрич.
Вони хоч і не перші, але задоволені. Олександр із сином Яковом змагалися у категорії «туристи». Свого позашляховика пригнали з Владивостока. На старті яскрава машина під кінець трофі добряче постраждала.
Серьезно, видите, вся машина поцарапана. Вот сегодня фару потеряли. Потеряли правое стекло и погнули бампер, который никто погнуть никогда не мог.
На відміну від автоперегонів, у трофі-рейдах швидкість не така важлива. Головне – вкластися в заліковий час і пройти всі спецділянки, зазначені на маршруті. Через річки, болота і повне бездоріжжя. Втім, навіть за таких умов жіноча частина трофі переймалася естетичним виглядом авто.
А, тут чистенько, давай.
Декого доводилось витягати з болота, а декому просто на фініші закінчувалося паливо.
Бензина лишнего нету?
Нет проблем. І без того непрохідні волинські дороги дощ, який йшов практично безперервно, перетворив на болото. Попри це, більшість учасників трофі таки дійшли фіналу. Із майже 150 команд із дистанції зійшло лише три десятки. Це ті, кого підвела техніка.
С финишем вас.
Спасибо.
А чего такие замученные?
Застревали, лебедкой нас вытаскивали, сами лопатами там махали, раскапывали. Грязный кошмар.
У таборі для спортовців та їхніх залізних коней усі умови. Душ, туалет, спецмийка і, головне, ремонтна майстерня. Пан Віталій з Хмельницького тут ремонтувався не раз. Попри все, з колегою стали першими серед квадроциклістів.
На цих змаганнях нас рятовує оця штука. Жорстка сцепка. Вона нас 2 дні врятовувала. Решта стандарт. Починаючи з ножа, якого можна швидко дістати, щось відрізати.
Першим серед спеціальних позашляховиків приїхав син президента. Віктор Янукович 1300 кілометрів подолав на авті, яке навмисне для трофі збирали рік.
Первая в жизни марафонская гонка, действительно такой протяженности по километражу, по сложности, по времени. От комаров надо быстро ехать, <laughs> тогда не успевают залетать.
Попри складність маршруту, наступні перегони бездоріжжям організатори планують дещо змінити.
Будем, наверное, усложнять дистанцию. Будем рассчитывать на большее количество людей на старте. Думаю, маршрут принципиально не поменяется, потому что по тем точкам, по которым мы ехали, нас очень радушно встречают.
Особливо бурхливу реакцію спортивні машини, які перетинали місцеві села, викликали у дітлахів.
Дорослі ж дорогі сучасні позашляховики та квадроцикли лише роздивлялися.
На таку автівку треба грошей багато, а грошей, як в селі, таких не зробиш. Треба їхати кудись далі.
Прохода детей нет, покатайте, куда вы покатать, когда все грязные. Ну, народ приветствует, конечно, на ура.
Багато галасу трофі Україна від самого початку викликало в екологів. Вони побоювалися, аби позашляховики не їхали територією заповідників, тому контролювали учасників змагань зі старту й до фінішу.
В 100-метрову водоохоронну зону практично ніхто не заїжджає, тільки хлопці йдуть покупатися. Виставили свою охорону, не нашу. Практично нам тут навіть нема що чим займатися.
Ситуація наче виглядає непоганою, тобто і великих якихось порушень ми не зафіксували.
Із Волині Євгенія Мотрич, Олександр Юткович, Денис Данчик, програма «Вікна», СТБ.